Збори резервістів територіальної оборони на Чернігівщині пройдуть з дванадцятого по двадцять шосте травня. Про це сьогодні повідомила голова облдержадміністрації Анна Коваленко. На збори залучать близько двох тисяч військовозобов'язаних оперативного резерву другої черги, а також резервістів сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. На відміну від навчань, які проводили у дві тисячі вісімнадцятому році, цього разу бригада тероборони розділиться на шість батальйонів. Вони базуватимуться в межах Чернігівського, Ніжинського, Прилуцького, Новгород-Сіверського та Корюківського районів, а також безпосередньо в місті Чернігові. Очолить тероборону голова О Д А Анна Коваленко.
В ході навчань будуть відпрацьовані навички резервістів щодо охорони об'єктів інфраструктури та органів влади, а також підтримки громадського порядку. Крім того, перевірено роботу системи зв'язку буде всіх ланок. Серед іншого, під час навчань територіальної оборони відпрацьовуватимуться питання спроможності місцевих органів влади та органів військового управління до формування загонів територіальної оборони та підготовки особового складу до виконання покладених завдань.